У Берегові, як і в усіх куточках нашої країни, вшанували пам'ять героїв Небесної сотні. Цей день вшановують щороку 20 лютого згідно з указом президента від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції гідності та увічнення пам'яті героїв Небесної сотні. Учасники заходу в Берегові поклали квіти до пам'ятника борців за свободу та незалежність України й запалили лампадки. Присутні вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. У Берегові це перший захід, який відбувся на оновленій та нещодавно відкритій площі Героїв.
Сьогодні зупинилась на хвилину і шанували пам'ять всім загиблим на Майдані. Місто Берегове також має своїх героїв і на площі героїв теж разом з іншими громадянами шанували пам'ять так, щоб ті історичні моменти залишились у нас у пам'яті.
Гей, плине кача по тисині.
На заході були представники Берегівської районної військової адміністрації, Берегівської районної ради, а також представники силових структур та дипломати консульства Угорщини в Берегові. Начальник управління освіти та культури Берегівської територіальної громади зазначила, що важливо, аби молодь пізнала та розуміла ті події, які перетворили нашу країну.
Nagyon fontosnak tartjuk, hogy ne csak a történelem órákon, a nevelőórákon halljanak ezekről.
Дуже важливо, щоб молодь чула про ці події не лише на уроках історії під час шкільного виховання, але й долучалася до таких заходів.
Nagyon nehéz időket élünk, és szerintem nagyon fontos feladata a pedagógusoknak, hogy helyesen magyarázzák meg a gyerekeknek ezeket az eseményeket.
Всі ми переживаємо дуже важкі часи, і тому педагоги виконують дуже важливу місію, роз'яснюючи дітям причини цих подій. Після завершення урочистостей кожен з учасників заходу поклав квіти до пам'ятника та запалив лампадку в пам'ять про героїв Небесної сотні.